Переклад та озвучка Army BTS UA.
Зйомки кліпу на Black Swan розпочинаються саме зараз.
방탄소년단의 Black Swan 뮤비가 지금부터 시작됩니다.
Зйомки кліпу починаються з соло Чиміна. Це перші індивідуальні зйомки, тому я знімаюсь першим.
저는 개인 촬영 첫 번째 샷이라서 먼저 촬영하게 되었고요.
Це сцена перед моїм перетворенням на чорного лебедя.
제가 흑조로 변하기 전의 모습을
І я передаватиму це за допомогою танцю.
그 감정을 담은 춤들을 지금
Крихкий лебідь. Наступний Шуга в образі чорного лебедя. Чимін буде тінню позаду Шуги. Куди мені йти? Мені аж там доведеться бути. Нам потрібна твоя енергетика, енергетика тіні. Показ вібрації, що виходить із тіні. Чимін зображував мою тінь, я чув, що це зачинений театр, схожий на басейн. Так, на басейн із Fire. І ось я став чорним лебедем, а всередині мене прихований чорний дракон. Океан світла раптово зник. Звідси крутий вид відкривається.
여기 서서 하면 되게 멋있긴 하겠다.
Чонгук в театрі виглядає як витвір мистецтва. Якщо я розслаблюю м'язи живота, все тіло починає тремтіти. Знімає складний дубль. Не можу дочекатись, поки побачу результат. Так класно! Вперед! В цій сцені ми танцюємо в образі білих лебедів.
흰 백조를 표현하는 그런 안무를 찍고 있습니다.
Переодягнувшись у костюм чорного лебедя, несподівано почалося інтерв'ю з
자, 진씨.
네.
режисером Куком. Так, Джинші, що?
자, 오늘 기분 어떠십니까?
아, 오늘 기분.
Як справи? А, сьогодні ми можемо вже починати.
지금 가도 될 것 같습니다. 네.
Так, Джинші,
진씨.
네.
що? Так, ось що собою представляє твоє викладуся на повну.
최선을 다해 열심히 하도록 하겠습니다. 네.
Всебічне освітлення. У нас два різних образи.
상반된 옷으로 안무를 하니까 즐겁게 이 뮤비를 감상하실 수 있을 거예요.
Думаю, вам сподобається кліп.
Ось і скінчився перший день зйомок кліпу Black Swan. Напевно, вихід кліпу стане для них повною несподіванкою. Його 100% не очікують, але Army він точно сподобається. Я теж так вважаю. Ми вперше танцюємо босоніж. Треба піднатиснути. Так, давайте завтра викладемося по повній. Після закінчення завтрашніх зйомок фанати будуть задоволені результатом. Буду завтра намагатися з усієї сили. Побачимося завтра.
Black Swan 2주차.
До завтра. Давайте скажемо до побачення англійською. Goodbye.
가시죠.
Другий день зйомки кліпу Black Swan. Починаємо зйомки. Починаємо зйомку Black Swan. Чиї слова виявляться останніми в кінцевому відео? Хто останнім це скаже? Погнали. Другий день зйомки починається з сольних зйомок Ві. А можна ще один дубль? Не думаю, що вийде краще, ніж є. А ну, щоб ще краще. Зйомки закінчили, але вирішили зробити ще один дубль для кращого результату. Цікаво, а для чого тут була потрібна ця кімната? Може, це була гримерня? Джин знімається в кімнаті, оточеній дзеркалами. Гарне обличчя – це до мене. Всесвітній красень.
WWH.
Ми знімаємося дуже в особливому місці. Тут все має значення. Зображує чорного лебедя всім тілом.
Black Swan이 되는.
Я буду тінню.
저는 그림자 역할합니다, 여러분.
Джей Хоуп старанно зображує тінь Рема на фоні. Треба сильніше випрямлятися. Тінь виглядає не так, як я її бачу. Роблять якісніші знімки після моніторингу. Це зачинений театр. Пісні дуже підходить його унікальний стиль. Всі зібралися для зйомок гуртової хореографії. Атмосфера нового місця одразу нагадує мюзикл.
Учасники, які серйозні під час зйомок, навіть коли жартують. Дуркують, але одразу стають серйозними, коли починаються зйомки. Ось і все. І як вам? Ми раніше не танцювали в такому стилі. Босоніж і все таке, це все нове, новий досвід, це тяжкувато. Ми вперше знімаємо кліп за кордоном. Вперше знімаємо кліп за кордоном всім гуртом. Що думаєш, Чонгук? Це знамените місце? Так, тут частенько знімають рекламу. Так, тут багато чого знімають. Думаю, кліп, знятий в такому прекрасному місці, вийде відмінним. Не можу дочекатися, коли побачу його, і думаю, Army він сподобається. Сподіваємося, кліп на Black Swan вам сподобається. Сподіваємось на це. Бувайте!
Дякуємо за переклад та озвучку Army BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!